Вітаю, шановне товариство! Мене звати Костянтин Корсун, і сьогодні я знов розкажу вам про найбільш цікаві події світу кібербезпеки за минулий тиждень. І почнемо з приємного. Всесвітньо відома компанія Cisco не просто припинила роботи за поребриком, не просто припинила техпідтримку усіх своїх продуктів, але фізично знищила усі свої запасні частини, демонстраційні продукти та навіть меблі в офісах на суму більше 23 мільйонів доларів. А ще знищила основні засоби на суму 12 мільйонів доларів. Оце по-нашому. Оце я розумію лють. Оце я розумію справжня підтримка України. Справжнє розуміння, де добро, а де зло. Cisco тепер може запускати курси з навчання безкомпромісності для тих компаній, які лише роблять вигляд, що вони припинили працювати у терористичній федерації. Подивився в інстаграмі ролик, де якийсь дядько голосно читає користувацьку угоду користувачів Тік-Току і офігіває від того. Тому я теж знайшов її і теж почитав, щоб перевірити, переконатися. І ось що я там вичитав. Tik-Tok збирає номер телефону або електронної пошти, дані про день народження, поштову адресу, платіжні реквізити, лайки функції поділитися, історія пошуку в додатку, історія переглядів у браузері програми Tik-Tok, характеристики ідентифікатора пристрою, приблизне визначення місця розташування користувача за IP-адресами. Слід зазначити, що Tik-Tok тут же під кожним пунктом пояснює, для чого вони збирають самі ці дані. А ще окремо мене <laughs> порадувала рекомендація «уникайте фішингу». От це круто просто. А якби у TikTok були наші паспортні, ваші паспортні чи чиїсь паспортні дані, вони б також збиралися. Хоча насправді я думаю, що той, хто користувався TikTok, той і продовжить ним користуватися. Тим більше, якщо почитати користувацькі угоди Фейсбуку або Інстаграму, там, напевно, буде щось дуже-дуже схоже. Тому що інформація, яку ви самі викладаєте про себе в інтернет, вона може і буде використана. Тим більше, що для соцмереж ви не клієнт, ви товар.
Як відомо, в автомобілях Tesla встановлено безліч камер, відеокамер. І дані з цих камер передавалися в компанію Tesla. І співробітники компанії не просто переглядали ці відео, вони іще й ділилися ним між собою. Чисто по приколу, чисто поржать. На одному такому відео водій Тесли збиває дитину на велосипеді. На іншому голий чоловік підходить до авто. Чи передавалися в компанію відео з камер зсередини салону, поки невідомо. Але давно відомо, що якщо додаток або продукт має можливість доступу до вашої камери, геоданих, контактів, метаданих, це може і буде використано проти вас. Питання лише коли і наскільки це буде боляче для користувача. Керівник української військової розвідки генерал Кирило Буданов у одному з інтерв'ю назвав месенджер Viber створеним для шпигунства. Хоча цей месенджер використовує наскрізне шифрування за замовченням. Хоча власником месенджера є японська компанія Rakuten, а головний офіс розташований у Люксембурзі. Але Viber мав, можливо і зараз має, офіси розробки у Білорусі, а ще раніше на Росії. Але я здогадуюся, звідки у пана Буданова склалося таке враження про Viber. Раніше було відомо про факти співробітництва регіональних місцевих офісів Viber з місцевими ж правоохоронцями, яким передавалася інформація стосовно користувачів цього месенджера. Генеральний директор Rakuten у Viber, тобто пан Офір Еял, начебто відреагував на цю заяву пану Буданова пропозицією зустрітися з українськими офіційними особами, щоб детально розповісти про переваги безпеки та конфіденційності Viber. Кінець цитати. Що з дипломатичної мови можна перевести приблизно так. Це брехня, і ми можемо це довести. Давайте зустрічатися. Але знайти підтвердження цієї фрази я щось поки не зміг. Але дійсно, Viber створений для шпигунства – це занадто категоричне твердження, а особливо від такої поважної офіційної особи. Навіть я не можу так сказати, тому що це насправді не так. У Телеграмі ніяк не відреагували. Ну, власне, як завжди.
Проглянув я проєкт стратегії інновацій, яку викатив новий старий віце-прем'єр-міністр всього інноваційного і айтішного пан Федоров. Презентація на 80 слайдів, і я усіх їх переглянув. І ось моє коротке резюме. Про те, що з інноваціями в Україні все погано, ми і так прекрасно знаємо. Про те, що з цим однозначно краще у США, Швеції, Швейцарії, Ізраїлі, Естонії, теж ми в курсі. Не зрозумів я, на яких даних базується твердження, буцімто російська агресія прискорила розвиток українських компаній у таких сферах, як Military Tech та кібербезпека. Навіть якщо проігнорувати явно невдалий вираз «російська агресія прискорила розвиток», я не чув, щоб хоча б призупинилося стрімке падіння українського ринку кібербезпеки. Те, що фахівці через війну були змушені піти працювати у державні організації, це не розвиток ринку, панове. Але в цілому стратегія розвитку інновацій імені Федорова базується на державних інтервенціях, звісно. Причому одним із ключових факторів є наступні. Фундаментальна наука, якої нема і не скоро буде. Гранти та фонди стартапів, що по суті є лише легальною можливістю роздерібанити різні кошти, фонди, гранти разом з друзями з кварталу, так? І ще один фактор хочу виділити. Розвиток сфери інновацій планується за рахунок правового регулювання інтелектуальної власності. Бугага. Україні, де поліція не здатна навіть знайти вкрадений смартфон і повністю непрацююча система захисту персональних даних громадян, хто в такій країні буде захищати інтелектуальну власність? Серйозно? За таких умов ані 10, ані 20, ані 100 пакетів ініціатив нічого не змінять з інноваціями в Україні. І останнє, що мене посміхнуло в федорівській стратегії інновацій. Розподіл фінансування на ініціативу ґрунтується на прозорих, справедливих та зрозумілих для кожного засадах. Це у Україні тотальної непрозорості з повністю непублічним ЄДР, без навіть формальної громадської ради в Мінцифрі, з повністю закритим для перевірок фондом United 24. Стосовно зрозумілості, мені зрозуміло лише те, що нас знов намахують. Але тепер на 80 сторінках та за допомогою естонських друзів пана Федорова.
І останнє на сьогодні, але дуже важливе. 7 квітня компанія Apple випустила терміновий апдейт для пристроїв на iOS та macOS. Ці апдейти закривають дуже критичні вразливості, завдяки яким можна хакнути дуже багато пристроїв на цих операційних системах. І це не навчальна тривога, оновіться якомога раніше, бажано одразу після закінчення цього ролика. Це були усі варті уваги події світу кібербезпеки з 3 по 10 квітня 2023 року. І це був останній епізод даного проєкту без назви на YouTube. Ви його не підтримали, і він здох. Що поробиш, таке життя. Як то кажуть, shit happens. Насолоджуйтесь телемарафоном. Можливо, побачимося у інших проєктах. Па-па, слава Україні і її героям!